13 листопада відбулася нарада начальника Ізмаїльської районної військової адміністрації, на якій були присутні голови громад Ізмаїльського району. Розпочався захід з доповіді тимчасово виконуючого обов'язки начальника Ізмаїльського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки щодо проходження військової служби у військових частинах, розташованих в Ізмаїльському районі. Про умови проходження служби розповіли представники військових частин.
68-й радіотехнічний батальйон виконує завдання з прикриття об'єктів критичної інфраструктури, в першу чергу на даний час. Основна бойова задача – виявлення повітряних цілей в повітряному просторі Одеської області та Південного регіону. Є структурним підрозділом 14-ї радіотехнічної бригади імені Богдана Хмельницького. На даний час ми працюємо не тільки на півдні України, також наші військовослужбовці приймають участь в бойових діях в складі зведеної стрілецької бригади повітряних сил. Вони відряджаються до складу морської піхоти. Це є добровільно. Тобто, якщо доведеться вам працювати з людьми в цьому напрямку, з вашими жителями, скажімо так, то пояснюйте людям, будь ласка, що це є добровільно. З приводу варіантів проходження військової служби зараз є як і за мобілізацію, так і за контрактом. За контрактом також приймаємо на військову службу.
Ми створили групу рекрутингову і групу по прийому мобілізаційних ресурсів. Зараз у нас підготовка на базі навчального центру триває один місяць. Ми переходимо, ну, всі знають, на півтора місяця підготовки, але цивільні, які приходять до нас, як ви казали, не знають нічого про військову службу, намагаються підтягнутися. Є гарні викладачі, професіонали своєї справи. Ми направляємо кандидатів до морських загонів, загонів морської охорони. Є страх, людина не має досвіду і боїться чого? Сразу, що він буде на нулі. Ні. По Одеській області вони йдуть на вакантні посади, які, ну, не зайняті.
На нараді також обговорювались питання щодо роботи підстанцій екстреної медичної допомоги і медицини катастроф в Ізмаїльському районі та про взаємодію закладів охорони здоров'я з НСЗУ.
Перше питання – це довготривале очікування додаткових угод з приводу оплати наданих медичних послуг, зменшення збалансованості бюджету внаслідок недотримання значних коштів за четвертий квартал за надану медичну допомогу пацієнтам, значне зменшення фінансування глобальної ставки за амбулаторним пакетом, перегляд вартості тарифів медичних послуг у зв'язку з підвищенням вартості лікарських засобів, медичних виробів та лабораторних реагентів, Невідповідність тарифів на медичні послуги між первинною та вторинною ланками надання медичної допомоги, а також відсутні тарифи та механізм оплати за надання медичної допомоги особам, які засуджені або позбавлені волі.
Також на нараді розглянули проблематику Кілійської багатопрофільної лікарні.
У них недостатність фінансових надходжень від НСЗУ у зв'язку зі зменшенням коригувальних коефіцієнтів та глобальної ставки на виплату заробітної плати. У зв'язку з цим можлива буде кредиторська заборгованість перед працівниками комунального некомерційного підприємства Кілійської багатопрофільної лікарні у сумі 1 мільйон 500 тисяч.
Схожу проблему має і центральна міська лікарня Ренійської міської ради.
КНП вже уклало договір на 2024 рік по 13 пакетам. І станом на 1 листопада укладено ще один договір про внесення змін до договору про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій на заплановану вартість медичних послуг 3 мільйони 805 тисяч, що становить 1 мільйон 587 тисяч гривень менше, ніж від попереднього договору. У зв'язку з цим, що зменшилися умови оплати наданих послуг за програмою медичних гарантій, щомісячне фінансування від Національної служби здоров'я України іде на виплату заробітної плати у розмірі 100%, іде зменшення оплати за медичні послуги за договором, який був укладений з НСЗУ, і може призвести до заборгованості по заробітній платі у розмірі 350 тисяч гривень щомісячно, але я знаю, що на сьогодні вже майже вирішене питання щодо кадрового забезпечення, вже знайшлися працівники, тільки мають прийнятися на роботу. І сподіваємося, що не буде кредиторської заборгованості.
Саме, наверное, проблемне питання – це так кадрове забезпечення. Ну, всі зрозумієте, зараз, якщо по кадровому забезпеченню не відповідають вимогам НСЗУ, тобто пакету може не бути взагалі. <clears throat> І ви можете втратити цей напрямок діяльності. Те, що стосується <clears throat> матеріально-технічного забезпечення, да, зараз не вистачає коштів ні місцевих бюджетів, ні обласного бюджету, ні державного бюджету, всі спрямовані в першу чергу на <clears throat> Збройні Сили України. Але ми можемо долучати до цих питань і міжнародні фонди. Зараз вони дуже добре працюють. Хто знає, то, ну, у нас є приклади. От Ізмаїльська міська лікарня, <clears throat> Саф'янівська лікарня. Да. Тобто там, де були вже реалізовані міжнародні проекти.
На нараді було обговорено проблемні питання, що виникли на початку опалювального сезону. На території Вилківської та Кілійської територіальних громад Ізмаїльського району відсутнє централізоване опалення та газопостачання, що суттєво збільшує споживання електроенергії для забезпечення базових потреб мешканців багатоквартирних будинків, зокрема для опалення квартир у зимовий період.
2009 до 2021 року енергопостачальні компанії виставляли рахунки на оплату мешканцям будинків без Газопостачання та централізованого опалення за пільговим тарифом, як на електроопалення. Але на даний час компаніях постачальників потребують від мешканців таких багатоквартирних будинків індивідуальні проекти та на електроопалення.
На сьогодні мешканці не отримують пільги та сплачують за електроенергію за звичайним тарифом побутових користувачів 4 гривні 32 копійки за кіловат, замість пільгового 2 гривні 64 копійки.
Для того, щоб ці клієнти отримали тариф для будинків, облаштованих електроопалювальними установками в установленому порядку, цим клієнтам потрібно розробити проєкт, звернутися до нас, подати на погодження ці проекти. Потім ми приймаємо ці звернення, обробляємо та вносимо зміни до паспорту точки розподілу. І тоді вся інформація передається до поставщика універсальних послуг, і вони вже запроваджують, приміняють цей тариф пільговий.
Також було порушено питання впровадження місцевої автоматизованої системи оповіщення в територіальних громадах Ізмаїльського району. Більшість громад наразі проходить етап розробки проєктної документації.
Урахуванням того, що проєктна документація у вас буде до кінця року, ця робота у всіх громад виконується в недостатньому обсязі. Завдання щодо впровадження цієї системи до кінця грудня місяця, ну, майже, напевно, ні у кого не буде виконано.
У нас все є на руках, але 18 мільйонів гривень, ну, ми не знайдемо в своєму бюджеті такі кошти, навіть якщо ми дуже захочемо це зробити.
Ми убрали те, що можна обрати, ну, то есть там, скажімо так, як в машині можна функцію додати 25, можна оставити основні. Ми оставили основні згідно вимог, того, що ми брали попередньо, вони, тому що вони нам прораховували на 9800, зараз сказали приблизно 4,5-5,5 мільйонів буде вартість проекту згідно цих вимог, які є основні по лінії там ДСНС і всіх проектних завдань.
У нас з 25 до 18. Ми також все лишнє повбирали, але це все одно 18 мільйонів гривень.
Внесені зміни до бюджетного кодексу і мінус 4% вже ви отримали на наступний рік. <clears throat> Тому ну, кошти в місцевий бюджет будуть зменшуватися, а вимоги залишаються, на жаль. Тому без міжнародної допомоги, я думаю, що ми не впораємося.
На нараді обговорили стан роботи по нарощуванню фонду захисних споруд в Ізмаїльському районі. Головам громад було постановлено задачу організувати роботу щодо визначення місткості захисних споруд та запланувати облаштування найпростіших укриттів у цокольних та підвальних приміщеннях та додаткових мобільних укриттів. Про реалізацію проєктів «Фабрика кухні» і харчоблоків в закладах освіти доповіла заступниця начальника Ізмаїльської районної військової адміністрації Марина Деной.
Незважаючи на те, що у нас зараз військова агресія в нашій державі, ми не зупиняємося і продовжуємо працювати на те, щоб розвивати наші громади. І одним із тих у нас на сьогодні проводяться реалізації багатьох проєктів. І один із цих проєктів – це фабрика кухні. Разом з фондом Говарда Баффета, координаторами проєкту Фундація «Конфлікт та розвиток» та інженерами-консультантами цього ж фонду ми разом працюємо над створенням фабрики кухні, яка зможе надати таку послугу, як готова харчова продукція для 31 закладу освіти Ізмаїльської громади, а також 16 закладів загальної середньої освіти Саф'янівської сільської ради. До цього ж проєкту можуть бути залучені ще заклади освіти Ренійської громади, які більш близько розміщені до міста Ізмаїл. До кінця лютого 2025 року фундація планує завершити роботи з проєктно-кошторисної документації. Протягом квітня місяця планують провести тендерні процедури. І за 9-12 місяців вони вже планують потужне виробництво на 10 тисяч порцій, яке буде запущено вже в експлуатації в місті Ізмаїл.
Одним з найголовніших питань наради стало забезпечення фінансування сил оборони територіальними громадами Ізмаїльського району.
Місцеві бюджети Ізмаїльського району активно долучились до фінансування заходів та робіт, спрямованих на посилення матеріально-технічного забезпечення підрозділів територіальної оборони, як розташовані в регіоні, так і тих, які виконують завдання в зоні бойових дій. На теперішній час на відповідні заходи було заплановано 127 мільйонів гривень, що складає 13,9% від незахищених видатків місцевих бюджетів району. Фінансування заходів і робіт з територіальної оборони Ізмаїльського району розподіляється між територіальними громадами з урахуванням їх можливостей та пріоритетних потреб.
Станом на 1 листопада 2024 року на потреби сил оборони фактично профінансовано 95,7 мільйона гривень. Крім основного фінансування, громади Ізмаїльського району оперативно відреагували на звернення командира батальйону територіальної оборони, надавши додаткову фінансову підтримку. У жовтні 2024 року були зібрані спільними зусиллями органів місцевого самоврядування та волонтерських організацій кошти від мешканців громад та бізнесу в сумі 1 мільйон 312 тисяч гривень. Від Ізмаїльської частини територіальної оборони А-7380 до посадовців звернувся місцевий волонтер та громадський діяч Кирило Дімов.
Для забезпечення цілісності та боєздатності підрозділів військова частина А-7380 потребує наступне обладнання. Дрон для довготривалої денної аеророзвідки 10 одиниць, дрон для довготривалої нічної аеророзвідки 15 одиниць, монокуляр нічного бачення 5 одиниць, тепловізійний монокуляр 5 одиниць, ретранслятор на базі дрону 1, хімічні грілки 1000 одиниць, системи РЕБ 4 одиниці. Загальна сума збору 5 мільйонів 273 тисячі 935 гривень.
Так, це велика сума, але хіба можна виміряти ціну життя? Ми не можемо дозволити собі зволікати та чекати. Наразі ми вже зібрали 1 мільйон 340 тисяч гривень та продовжуємо цей збір. Я хочу попросити кожного долучитися та допомогти з цим збором.
Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».